Всім привіт! Продовжуємо вивчати компоненти для Scaffold в Jetpack Compose. В минулих двох відео ми розглянули сам компонент Scaffold, а також окремо розглянули компонент TopAppBar. Тепер задача на сьогодні більш детально познайомитись вже не з TopAppBar, да, тобто не з верхнім тулбаром, а з нижнім Bottom NavigationBar, тобто познайомитись з типовою панелью навігації. Нагадаю, що наша кінцева ціль — це побудувати ось такий от простий Android-додаток з трьома вкладками, між якими можна переключатись. Ну, але поки що до фінального результату нам далекувато, тому зараз ми розглядаємо просто кожен компонент окремо в кожному відео. І сьогодні наша задача розглянути окремо компонент NavigationBar. Отже, по старій добрій традиції в мене є окремий проект, окремий код з Main Activity, де викликається одна єдина функція AppScreen. Далі, всередині AppScreen тут майже нічого нема, я тільки додав контейнер column, тобто навіть без scaffold. От, і всередині column у нас присутній top AppBar з попереднього відео, тільки у спрощеному варіанті, тут заданий тільки випадковий там текст заголовку і фон, і все, більше нічого зайвого. Далі у нас тут є компонент Surface, задача якого відображати основний контент, основний вміст там вкладок в Android додатку. Поки Surface всередині пустий, бо ніяких вкладок у нас зараз нема. І на прев'ю ми дійсно бачимо всього-навсього білий екран. Ну і на сам кінець, нарешті, звичайно ж, тут розташований новий для нас компонент NavigationBar, який ми і будемо сьогодні вивчати. Загалом, в чому смисл NavigationBar? Його ціль заключається в тому, щоб всередині розміщувати кнопки для навігації між декількома рівноцінними екранами Android додатку. Ви можете в цьому компоненті розмістити там одну, дві, три або більше кнопок. Одна з цих кнопок буде активною, тобто буде виділеною, і це означатиме, що екран відповідної кнопки, що відповідна вкладка, вона буде прямо зараз от показуватись на екрані. І потім, коли ви натискаєте на іншу кнопку, то попередня кнопка перестає бути активною, нова кнопка навпаки стає активною, і новий екран, який зв'язаний з цією кнопкою, або нова вкладка, вона показується замість старої вкладки. Отак от це і має в ідеалі працювати. Тому, ну, в коді зрозуміло, що початково у нас NavigationBar він абсолютно пустий. І щоб додати до нього нові кнопки навігації, то тут вам треба використати такий інший компонент, як NavigationBarItem, який і використовується в комбінації з NavigationBar. Значить, цей компонент NavigationBarItem, він має три обов'язкові атрибути: це Selected, OnClick та Icon.
Параметр Selected використовується для того, щоб зробити от саме цю конкретну кнопку активною. По суті, ви сюди просто передаєте значення або true, або false. Далі, з параметром onClick, думаю, все і так зрозуміло. Да? Блок коду onClick викликається тоді, коли ви натискаєте на кнопку. Ну і параметр icon – це зображення, тобто іконка, яку треба показати. Наприклад, давайте в параметрі selected залишимо значення true, параметр onClick поки не чіпаємо, ну і параметр icon, він приймає насправді composable lambda, де можна розмістити будь-який composable компонент, але само собою, що по стандарту тут треба розміщувати саме іконку. Тобто треба сюди поставити компонент icon, де в параметрі, наприклад, ImageVector, ми можемо вказати будь-яку стандартну іконку з бібліотеки Material. Наприклад, показати можемо іконку зі списком, яка так і називається list, тобто список. Загалом, якщо що, в мене на каналі було окреме відео про роботу з зображеннями та іконками, тому сьогодні нюанси роботи з іконками ми їх пропустимо. Ну і в результаті ми тепер бачимо на прев'ю, що в нижньому NavigationBar дійсно з'явилась нова іконка, нова кнопка для навігації. От тепер просто беремо і копіюємо код тієї кнопки і дублюємо її там пару разів. Як результат, у нас тепер є три абсолютно однакові кнопки. І от щоб тепер вони не були однаковими, значить, для другої кнопки ми задаємо параметр selected рівний false і параметр imageVector рівний там icons.default.settings. Ну і для третьої кнопки такі ж самі дії робимо, значить, параметр selected рівний false і параметр imageVector буде з іншою іконкою, там з account box. І от після цього панель навігації дійсно візуально виглядає плюс-мінус адекватно. Єдиний момент, так це те, що загалом то рекомендується також вказувати параметр Content Description в компоненті Icon, це текстовий опис того, що показано на іконці. І якраз в тому самому відео про зображення і про іконки, да, про які я вже згадував, от там я розповідав про Content Description, якщо що. В цілому, якщо ліньки, то можна тут null залишити, ну а ви вже там в якості домашнього завдання заповните Content Description самі самостійно. Тепер переходимо до опціональних, до додаткових параметрів. Перший такий параметр — це параметр label, і він представляє собою додатковий, прям візуальний текстовий підпис для кнопки, який з'являється під іконкою. В цілому тут просто використовуємо компонент текст і сюди пишемо сам текст, да, наприклад, text items. І, в принципі, давайте на цей раз я не буду лінивим, і зразу ж шляхом натискання комбінації клавіш Alt плюс Enter ми можемо винести текстовий рядок в ресурси програми. Отак от. І в результаті на прев'ю дійсно під іконкою тепер відображається текстова мітка.
Далі, відповідно, нам залишається тільки повторити цю ж саму операцію з додаванням параметру label, повторити цю операцію для інших кнопок, тільки, само собою, зі зміною текстових значень, да, зі зміною тексту для кнопок всередині label. І таким чином у нас буде там три повноцінних кнопки для навігації з різними іконками та різними назвами, там, які називаються Items, Settings і Profile. Далі, наступний необов'язковий параметр — це параметр Enabled. За бажанням ви можете поставити йому значення там false, і кнопка стане в цьому випадку сірою, і на додачу на неї не можна буде натиснути. Тобто блок коду onClick, він не буде виконуватись при натисненні, якщо enabled рівний false. Ну, це можна використовувати, якщо у вас по логіці роботи там програми деякі вкладки треба тимчасово робити недоступними для користувача. Наступне, є ще такий параметр, як Always Show Label, і якщо цей параметр не вказувати, то текст під кнопкою, він завжди буде відображатись. Тим не менш, ви можете вказати Always Show Label рівний false, і тоді в деяких випадках текст під кнопкою показуватись не буде. В яких саме випадках, спитаєте ви? А от в тих випадках, коли, наприклад, кнопка неактивна. Тобто, от зараз я поставив Always Show Label False, да, і поставив я цей параметр для кнопки, в якій параметр Selected рівний true. Тому, собственно, текстова мітка під кнопкою, вона все одно показується на прев'ю. Але якщо я зроблю Selected рівний false, то в результаті вуаля, і все, текст під кнопкою пропав. Ось так от це і працює. Загалом така фішка з параметром Always Show Label, вона може бути корисною, якщо у вас там не три вкладки, а там більше, да, 4, 5, 6 і так далі. Відповідно, на екрані у вас просто не буде вистачати місця для всіх вкладок. Але якщо от текст для неактивних вкладок зробити невидимим, то місця тоді у вас буде більше. Такі от справи. Тепер познайомимось з параметром colors, якому можна передати значення, згенероване функцією NavigationBarItemDefaults.colors. І тут присутні наступні аргументи. Значить, unselected icon color – це колір іконки, коли кнопка не активна, тобто коли параметр selected рівний false. Далі selected icon color – це колір іконки, коли кнопка активна, тобто коли параметр вже, оцей параметр selected, він рівний вже true, а не false. Далі є Disabled Icon Color, він вступає в силу, коли кнопка відключена, тобто коли параметр Enabled рівний false. Ну і точно такі ж аналогічні кольори є і для текстової мітки під кнопкою: Unselected Text Color, Selected Text Color і Disabled Icon Color. Вони роблять все те саме, тільки вже дійсно не для іконки, а для текстової мітки під іконкою. Ну і також окремо є ще Indicator Color, це окремий колір для ось цього закругленого прямокутника, який з'являється навколо іконки, коли кнопка вибрана, тобто коли параметр Selected рівний true.
Ось це і всі кольори, які ви можете кастомізувати та використовувати для NavigationBarItem. Наостанок є ще тут параметр Interaction Source, який дозволяє вам там відслідковувати окремо події на кнопку, там натиснення кнопки, відпускання кнопки і так далі. Ну, загалом, насправді, Interaction Source — це окрема тема, тому конкретно цей параметр сьогодні ми розглядати не будемо. Тому зі всіма плюс-мінус параметрами ми познайомилися, значить, прийшла пора оживити всі компоненти, які ми додали. Загалом зараз ми не будемо використовувати ніякі бібліотеки для навігації, само собою, натомість ми підемо в цьому відео самим-самим простим шляхом. Просто для того, щоб зрозуміти, як взагалі механізм переключення вкладок може працювати в Jetpack Compose. Отже, як ви вже, мабуть, знаєте, для того, щоб змінити щось на екрані, треба використовувати state. Що ж, окей, давайте створимо enum клас з назвою Tab. І задача цього класу буде представляти інформацію про вкладки, які у нас є. Тому цей клас буде містити назву вкладки label, і також буде містити ще один параметр icon, тобто іконку. До речі, якщо що, в ідеалі лейбл він має бути не стрінгою, а посиланням на ресурс, але поки і так підійде. Якщо що, у якості домашнього завдання ви це поміняєте. Далі всередині у нас буде три екземпляри, які будуть повністю описувати всі три вкладки. Items буде для списку, Settings для умовних налаштувань, ну і Profile там для умовної сторінки з інформацією про якийсь там аккаунт користувача. А якщо що, ви також можете замість enum класу використовувати там sealed клас або навіть просто класи чи там data класи. Це все залежить по ситуації. Після цього всередині функції AppScreen ми об'являємо state, який назвемо currentTab, і він буде, само собою, ініціалізуватись в remember, все як положено для стейту. І тут всередині початково буде посилання на першу вкладку, котра називається Items. Тепер в top app bar у якості заголовку ми будемо брати значення зі стейту, тобто там currentTab.label. Потім нижче, замість захардкожених кнопок в NavigationBar, ми вже будемо генерувати кнопки для всіх вкладок з enum класу. Тобто ми пишемо там tab.values.forEach і далі просто для кожної таби генеруємо відповідний компонент NavigationBarItem, там заповнюючи параметр selected, він буде рівний tab, рівний рівний current tab, тобто кнопка буде вибрана, коли current tab рівний tab. Потім в onClick ми змінюємо state current tab на tab.
І далі параметр label, тут показуємо текст з назвою вкладки, да, тобто tab.label. Ну і наостанок icon, в цьому параметрі буде іконка, і значення для неї беремо також з tab.icon. Таким чином, NavigationBar готовий. Залишається тільки написати розмітку для кожної вкладки, і зробимо це, само собою, окремими composable функціями. Перша функція буде називатись items screen. І всередині що? А всередині ми просто поставимо container box, там з content alignment рівний alignment.center. От. І всередині додамо просто текстову заглушку, щоб просто мати можливість відрізняти там поточно відкриту вкладку від інших вкладок. Ну, якщо ви самі захочете, то ви зможете потім змінити контент екрану на будь-який свій у якості ще одного домашнього завдання. От. <clears throat> Далі ми копіюємо цю отриману функцію, значить, два рази її копіюємо і тільки змінюємо назви для нових функцій. Друга функція буде називатись там Settings Screen, і текст всередині функції також буде Settings Screen. Ну а третя функція по аналогії буде називатись Profile Screen, і назва в текстовій мітці також буде такою самою Profile Screen. І ще давайте зробимо функцію, яка перетворює кожну табу з enum класу, перетворює його в екран на базі от написаних composable функцій. Назвемо нову функцію tabScreen, і в аргументах буде tab з enum класу, який треба відобразити. Ну а всередині там бахнемо конструкцію when, яка і змапить кожну табу, яка у нас є, там перетворить його у відповідну composable функцію, там в items screen, в settings screen або profile screen. І от тепер просто переходимо до компоненту Surface з todo коментарем, який я показував на початку відео. Видаляємо коментар і замість нього пишемо tab screen і передаємо current tab зі state. І от це все. От тепер ми можемо запускати Android-додаток на виконання і перевіряти результат. Отже, перша вкладка у нас Items, вона зараз активна, в заголовці також показується назва вкладки, ну і контент відповідає екранові. Тепер змінюємо вкладку, і так все працює. Назва в тулбарі змінилась, контент екрану змінився, і активна кнопка в NavigationBar вона також змінилась. Так що так, все дійсно працює, з чим я вас і вітаю. Звичайно, це дуже спрощена реалізація, і в реальному житті все може бути набагато складніше, але ну як мінімум ми тепер знаємо основи, знаємо саму елементарну базу, як реалізувати навігацію на вкладках на основі NavigationBar та на основі Top App Bar в Jetpack Compose. Тим не менш, поступово там в наступних відео трошки далі ми будемо розглядати і більш складні приклади, і також продовжимо вивчення компонентів для Scaffold. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. Код проекту, як завжди, доступний спонсорам каналу на BuyMeACoffee. Дякую всім за увагу, бувайте здорові та удачі!